У Лозовій на третьому мікрорайоні поставлять об'ємну літеру «Л». Вона буде заввишки у три метри, майже у метр завтовшки. Конструкцію розмістять посеред депутатського сквера. Це буде читацька арка. Про неї лозівська молодь попросила мера, і той підтримав ініціативу. Літера буде металевою із нішами, куди можна буде поставити книжки. Вийде такий собі обмінний пункт літературою. Лозівчани зможуть принести до арки свої книги, журнали і взяти почитати чужі. Конструкцію зведуть силами і коштом соціальних партнерів Лозової.
Міський голова звернувся до наших партнерів соціальних, це Лозівський ковальський механічний завод, е, Панівський е, вагоноремонтний завод П В Р З. П В Р З виготовив металеву конструкцію, е, Л К М З виготовив е, лави.
Комунальники говорять, що квапитимуться побудувати арку до шістнадцятого вересня, Дня міста. Біля неї планують зробити освітлення і встановити камери відеоспостереження.